Всім привіт-привіт на каналі Inna Stitch. Сьогодні субота, 11 січня, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. І свій тиждень я хочу розпочати ось цієї прекрасної пуми. Покажу вам прев'ю. Ось ця красунечка. Вона складна, це схема від Катрусі. Я вважаю, що це багатокольорна робота. Зараз розкажу про неї. В ній получається 54 кольори. Скільки блендів ще не скажу, я ще не всі вивела. Потім розмір її буде 35,2 на 35,2, це квадратна схема. Так. Зараз у мене на цій роботі, от той, бачите, маленький верхній квадратик, вишито 522 хрестика, а всього тут 62 500 хрестиків. Ну, от 500 вишила. І наразі готово 0,83%. Ну, звісно, мені дуже подобається кольорова гамма. Тут наче золотом підсвічена вона. Ну, цікаве поєднання. Це космічна пума, тому вона така, <laughs> не така, як всі пуми. Мені подобається цей блакитний, і залюбки буду вишивати. Почала з фону, але він такий складнуватий, вже ввела 25 кольорів у цей маленький шматочок. Там вже дійшла до вушка, скоро буде вушко і буде сама пума там вишиватися. Так що фон треба завершувати і переходити на саму пуму.
Подобається мені вона, подобається все. Складність є, ну нічого, і мені саме сьогодні хочеться якісь труднощі, от вони мені будуть <laughs> в плані вишивки. <laughs> Ви мене зрозумієте правильно. Тому буду вишивати, а що вже там вийде, побачимо, скільки мені вдасться навишивати, скільки днів я з нею зможу посидіти. Якщо буде трудно, то один день, якщо зайде, то декілька днів, щоб було більше вишито. Планую вишивати саме цю пуму, коли захочеться. Поки що так. А там побачимо, яка в мене буде ротація. Я хочу відзняти відео з своїми процесами і з планами. І вже після того я буду думати, що і як я буду проводити свої ротації по вишивкам, по процесам і по всьому тому. Поки що беру вишивати то, що мені душа бажає. Пішла я вишивати, а що в мене вийде, побачимо вже в наступному включенні. Всім привіт-привіт! Сьогодні вже четвер, 16 січня, і тільки зараз я вирішила вам <laughs> показати, що я вишивала. Так, спочатку я вишивала пуму, як ви бачите перед собою результат, що я вже почала вушко пуми, дуже гарна, чудова, і ось дизайн, який я вишиваю від Катрусі, дуже гарна, чудова, цікава. Ви знаєте, цей раз мені краще вона пішла, зайшла, скажімо так, і набагато якось цікавіше було вишивати. Я зашила ті плями, які я залишила на фоні, і потрошку вже почала переходити до вушка. Ну, красунечка вишивається потрошку. Вишила я всього 592 хрестика, не тому, що було складно, а тому, що не було часу більше витратити на цей дизайн. І потім я переключилася на іншу роботу. Зараз покажу, на що саме. Так, перед собою ви бачите ось цю чудову шкарпетку від Dimensioins. Це проста серія, але він яскравий, чудовий і багато хто вишиває. Дуже популярний дизайн. І вишивала я його 2 дні. Фото до того я вставлю, щоб ви побачили різницю між тим, що я вишила зараз. Ця робота мені дуже подобається, вона досить легка, цікава і, мені здається, Дуже гарно. Правда, мені подобається результат. Давайте я сюди покладу прев'ю і розкажу, що я тут зробила додаткового. Додатково я ввела ниточку Етуаль 666, одну пасмочку Етуаль і разом з звичайною ниточкою Dimensioins. Результат цікавий. Крім того, я додала ще крейнік, щоб був блиск, саме сніг виблискував в білу ниточку і така ніжна блакитна, я і там, і там. Теж додавала одну пасмочку тої ниточки і пасмочку крейніка, щоб була цікавіше і блискучіше. Вишила я наче небагато, але достатньо видно об'єм. За 2 дні у мене вишилось 862 стібки. Ну тут, взагалі-то тут були просто хрестики. І додала я ось ці капот. Тут форму додала машинки, і вже тут вимальовується віночок буде. Цікава машинка, гарна, причудова. І я думаю, що досить швидко вона повинна і вишитись у мене. Вже наразі на цій роботі 8,82%, а брала її всього 3 дні і досить небагато приділила їй уваги. Тому, якщо з нею так от сісти повишивати, то можна досить швидко вишити. Але це ще не все. Крім цієї роботи, я іще одну роботу вишивала. Зараз покажу, яку саме. Фото до того я теж вставлю цієї роботи. Подивіться, яку красу я вишиваю. Ось цей дизайн від Анастасії Єрмакової. У неї досить багато чудових, гарних дизайнів. Мені дуже багато чого в неї подобається. Але є одне але. У неї роботи досить великі. Але, ну, настільки легкі, що я вам передати не можу. Хочеться брати і вишивати, і заспокоюватись. Ну, з її роботами можна медитувати, <laughs> чесне слово. Дуже гарна, легка, причудова. Брала я пару днів, ну і нашила на ній майже 1000. Майже, все ж таки, не 1000. Ну, досить повільно я зараз вишиваю. Різні труднощі, складнощі і так далі. І наразі на цій роботі вже вишито теж 8,48%.
Не знаю, мені от як хочеться спокою, так я беру цю роботу. Ну, зимовий затишок чи затишна зима, якось так називається. І дійсно вона така затишна, що хочеться з нею проводити все більше і більше часу. Ну, поки що тут нічого такого, вишивається віконце, ну і вигляд за вікном. Але все одно мені подобається. Навіть така спокійна атмосфера, от вона надихає на те, що все буде гаразд у нас. Ось такі у мене вишивалися роботи. І це ще не все, сьогодні тільки четвер. І сьогодні я все ж таки думаю взяти ще одну шкарпетку, другу, і хочу її повишивати, і приділити їй увагу. А вже потім будемо думати, що далі <laughs> робити з цими дизайнами. Зараз покажу шкарпетку. А ось і ця причудова шкарпетка, а це вже Gold Collection від Dimensioins. Але вона теж дуже легка, тут дуже багато півхреста, і тому вона, мені здається, буде вишиватися теж швидко. Ну, принаймні буде більше видно об'єм <laughs> відшитого. Не знаю, мені вона подобається, це найкращий сюжет, катання на санях. Так що причудово. Я брала тільки один день, 5 січня, і хочу ще її трошечки повишивати і цю красу просунути. У мене тут такі причудові магнітики. Я купляла на виставці на стенді Сузір'я Єдинорога ось цю гарну ялиночку з бавовною. І дуже люблю ці магнітики, саме перші від чарівної країни, вони найкращі. <laughs> Насправді, як для того, що вони прості, але дуже, бачите, як от приліпає. Ні, ці теж міцні, досить непогано, бачите, тримають. Тут у мене дві голочки. От. І взагалі я от дивлюся, що от магнітики, які виробляють наші дівчата, вони всі досить якісні. Я серйозно кажу, мені всі вони подобаються. І я залюбки їх використовую в роботі. Не тільки їми надихаюся і любуюся. Тому вони теж придають таку гарну, причудову зимову атмосферу. На вулиці у нас єврозима, а от в картинах у нас буде справжня зима. Тому будемо вишивати, насолоджуватись процесом. А що у мене вийде, побачимо вже в наступному включенні. Всім привіт-привіт! Сьогодні вже субота.
І показую вам, що я навишивала за ці 2 дня. Так, вишивала я зовсім мало, тільки позавчора. Вчора мені взагалі був день не вишиву. От, і тому вишила трішки, але маю те, що маю. Вишивала загалом півхрестом в три нитки, це ось цей білий колір, це сніжок, і трішки жовтого хрестиками. Ну і бленд був сіро-блакитний на криші і ці, я так розумію, пагорби снігу. Ну, досить цікаво, легко вишивається. І є такі діляночки, які взагалі не будуть вишиватися. От, знімаю з рук, щоб швидше показати вам все це. І на цьому я буду завершувати свій вишивальний тиждень. Тиждень був насичений, але не досить продуктивний, бо не так багато я навишивала на кожній з робіт. Але все ж таки, думаю, що вам було цікаво, тому що була часта зміна процесів. Думаю, що наступний тиждень буде більш уже плодотворний, сподіваюся хоча б на це. І хочу всім побажати творчого натхнення, бажаю всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких. До наступних відео. Па-па!